Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам здоров'я та миру. Я вчора приходив, як і е, казав, у дванадцять ночі. Приходив, купався, зняв відео гарне, але, на жаль, щось пішло не так. Щось не те нажав і нічого не вийшло. Ну, нічого. Значить, це вже в мене де- дев'ятий рік, що я приходжу в новорічну ніч купатися. Ну, надіюсь, далі буде. Всім добра і щастя.